Вітаю всіх на каналі Екоспринт. Сьогодні я на вулиці Київській. Ось такий автомайданчик. Бачимо, Партнер Сервіс чомусь пишеться, але він називається Партнер авто. Ось є інформаційна така будівля. Якщо вас зацікавить якісь автомобілі, приїжджайте, цікавтеся. Подивимося, що тут у нас продається. Так, зустрічаю ось така А сім Октавія чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу, я так розумію, автівка на автоматичній коробці. На жаль, можливості зараз добре відзняти салон немає, тому що накрапає дощик, і я думаю, автівки також зачинені. Тому швиденько просто ззовні поцікавимося цінами і, ну, ззовні оглянемо автомобілі без салонів. Чисто ціна і які автівки. Ford Focus один і шість бензин, вісім триста п'ятдесят, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, автівка в універсалі. Так, ну все-таки мене цікавить салон, мушу заглядати, як є. Хоча б хоч трішки зорієнтувати глядачів. Ось ще одна Октавія, також А сім, це Дорест. До рестайлу вони відрізняються передньою оптикою. одинадцять сто, один і шість дизель, шестиступка, механічна коробка передач, дві тисячі чотирнадцятий рік. До речі, якщо потрібно перевірити ось такий автомобіль, звертайтеся, надаю цю послугу, Рівне, Луцьк. Можемо перевірити товщиноміром, підключити діагностичний адаптер і так далі. Це нас зустрічає Ford Transit, ціна його, ну, фактично одинадцять тисяч доларів, один і п'ять дизельок, двадцятий рік. У нього сімдесят дві тисячі кілометрів. Бачимо механічну шестиступку. В принципі, робоча машина. Е- нічого такого по ній розповідати якби немає. Поряд біля Форда у нас е, продається Шкода Фабія шість чотириста п'ятдесят, один і два дизель, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, клімат-контроль і ксенонова оптика. Із функціоналу заглянемо всередину. Чистенький, охайний салончик. На перший погляд, ну, майже в ідеальному стані. Майже в ідеальному.
Ну, дуже збережений стан автомобіля, ну і відповідно і ціна. Так? Volvo ві п'ятдесят, ну це взагалі е, дуже популярна автівка, полюбляють її українці, надійна, комфортна, два і нуль. Тут а, дизельний двигун на сто десять кіловат. Автомобіль дванадцятого року і двісті дванадцять тисяч пробігу. Механічна шестиступка. Бачимо тканевий салончик з такою специфічною, як Volvo, тканини. Її потрібно пощупати, щоб зрозуміти. В принципі, база Ford Focus, всі це знають. Але шведська якість від Volvo. На мега популярна автівка. І в чорному кольорі, блін, дощ накрапає, прямо на камеру падають великі каплі. Opel Astra H п'ять сімсот дев'яносто дев'ять, один і сім дизельок. Гарний двигунчик, надійний, всім відомий, дві тисячі десятого року. Автомобіль. Цього двигуна буде предостатньо для цієї машинки. Я думаю, по динаміці вона буде набагато цікавіша, ніж один і шість їхня. Ну і конкурент, грубо кажучи, Opel Astra H, це Ford Focus. Другий один і шість дизельок, також е- економний, шість тисяч шістсот його ціна. І комплектація Titanium дві тисячі одинадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу автомобіль. Підбирав я такі автомобілі, знайомий я з ними. Так, можливо, наступний раз я відзніму бусики, якщо вас цікавлять ось такі віварики, трафіки, е, пишіть в коментах, сьогодні не встигну. Ще дві-три машини, тому що дощ е, великий, я вже змок нормально так. Мегани один і чотири бензин, сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять дванадцятого року. Поряд його старший брат стоїть. Це у нас Сценік. один і шість бензин, шість тисяч, ой, сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів, перепрошую за вимову свою. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу дві тисячі одинадцятого року. Рог Нісанчик на автоматичній коробці дванадцять сімсот, два і п'ять бензин. Дуже мені цікаво, нахвалюю цей автомобіль, дуже їх вистачає, я думаю, по деталях, по ремонтопригодності цей автомобіль є непоганим. Хотілося б взагалі обзор на його провести. Якщо хтось може надати автомобіль для обзору, я б з задоволенням його б зробив би. Можливо, ви продаєте такий автомобіль, я б Відрекламував би вам, його гарно зняв би, зробив би ось таку послугу на послугу. Ви б дали б мені на обзор даний автомобіль, а я б його прорекламував би в, для продажі, так, для просування на своєму YouTube каналі. Так що звертайтеся, є всі контакти у мене в описі, будуть під цим відео. А перед нами такий незвичайний Volkswagen Touran Cross, вісім тисяч п'ятсот його ціна, один і чотири бензин, автомобіль на обліку. Салон, ну наскільки це можливо, у нас механічна шестиступка. І, ну, прикольно виглядає для тих, хто десь ще може по бездоріжжю трішки проїхатись, так? Хто кому, ну, по потребі. Nissan Murano гібридний, вісімнадцять триста його ціна, два і п'ять бензин, ну і гібрид дві тисячі шістнадцятого року, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Ось такий красень. Далі мої улюблені мінівени. Я досі, це один із найулюбленіших моїх типів кузовів, так, саме мінівен. Сам їжджу на мінівені, полюбляю ці автомобілі. Це у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, два нуль дизельок, вісім дев'ятсот його ціна. Ну і для молоді крайній автомобільчик. О, ну також бі ем ве є бі ем ве. Сексуально виглядає, нічого не скажеш. Вміють німці робити автомобілі. дванадцять п'ятсот її ціна, два нуль бензин, дві тисячі шістнадцятий рік, ця трієчка. Ну, також хотілося б поганяти, не такий я вже і старий. Але не знаю, чи мінівен я б поміняв би на таку зажигалку. Ось такий невеличкий був огляд на рахунок того, чи цікавлять вас ось цей ряд бусиків, яка їхня ціна. Напишіть в коментах, буду знати, знімати, йти, цікавить, не цікавить. Все, до нових зустрічей, всім миру!